Слухай уважно, бо ніхто інший цього не скаже. Банки, медіа, політики – усі вони хочуть, щоб ти вірив, твої гроші в безпеці. Але справді? Відкрий очі. Подивись на історію. Кожна валюта колись знецінювалася, кожна імперія падала, кожен банк, а їх було безліч, зрештою банкрутував. Пам'ятаєш Римську імперію? Вона впала, але золото зберегло свою цінність. Німеччина під час гіперінфляції паперові гроші нічого не вартували, ними розпалювали вогнища, а золото – золото пережило все. А сьогодні історія повторюється. Інфляція з'їдає твої заощадження прямо на очах. Ціни у магазинах злітають. Банки? Вони можуть заморозити твій рахунок будь-якої миті. Світ як бомба уповільненої дії, війни, кризи, невизначеність. Ніхто не знає, що буде завтра. А знаєш, що роблять еліти, центральні банки, ті, хто керує глобальними фінансами? Вони масово скуповують золото. Не тому, що люблять блискучий метал, а тому, що знають, що нас чекає. Вони знають, коли система, якій ти так довіряєш, остаточно впаде, золото залишиться. Чому? Бо золото – єдина валюта, яку не можна надрукувати з повітря. Його не можна заморозити одним кліком. Інфляція не може його знищити. Золото справжнє. Його можна тримати у руці. Це багатство, що вижило тисячі років і виживе, що б не сталося далі. Тож вибір за тобою. Продовжуй довіряти банкам і політикам, які обіцяють безпеку, хоча історія доводить протилежне. Або подивись на золото, бо золото ніколи не банкрутує. Коли все інше руйнується, золото стоїть. Це твій останній порятунок. Єдина справжня впевненість. Подумай над цим. А якщо хочеш навчитися, як орієнтуватися в цьому хаосі, як купувати і зберігати золото безпечно, так само, як це роблять сучасні мільйонери, заходь на мої курси в LuxoAcademy. Не забудь підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео, якщо воно відкрило тобі очі.